Привіт-привіт, дорогенькі! Я повернулася більше, ніж через місяць, тому що цілий місяць, навіть більше, починаючи десь з двадцять дев'ятого вересня, я читала ось цю здоровенну цеглину «Сага про золотокрилих», автор Джон Кун, вісімсот, здається, п'ятдесят сторінок. От, тому я так довго її читала. На те, що автор Джон, не дивіться, бо це цілком наш український хлопчина, який підписував мені на книжковій країні цю книгу особисто, зараз покажу. Ой, господи, яке воно важке! О! Чи не вперше в житті, насправді я повелась на рекомендацію в Тіктоці, того що за день до книжкової країни, коли я вже збиралась туди їхати, я побачила в якоїсь там блогерки розпаковку, що там про магію, про темних ельфів, і така подивилась, думаю, воно мені треба. І вже на книжковій країні цілеспрямовано шукала, ходила, знайшла, автор мені підписав. Напевно, він подивиться цей відгук і подумає, що даремно він мені то підписував. Але про все по порядку. Будемо гортати. Товстенька, гарненька, є лясе, що дуже подобається моїм котам. Перед кожним розділом є у нас ось така краса. Все з різними візерунками. Дуже гарно. Отако. Красива книжечка. А тепер поговоримо про сюжет. Є в нас хлопчик Дейн, який живе в звичайній українській родині, неблагополучній родині, плаче за ними програма «Кохана, ми вбиваємо дітей» і канал С Т Б. Ходить він в звичайну нашу школу. В мене от тої школи були прям в'єтнамські флешбеки, як то кажуть. От коли його вчителька літератури при всьому класі гнобила за зміст твору роздуму, сказала, що ти за фігню написала дитину, і я така жиза жизова. Відповідно, наш Дейн в такій родині почувається, <laughs> м'яко кажучи, недобре. Дуже любить фентезі, є в нього всякі фантазії, от що десь колись опиниться в якомусь він магічному світі. Хто в сімнадцять років про таке не мріяв в старших класах? Скажіть мені, я мріяла, і він мріяв. І от в ході загадкових подій наш Дейн опиняється в іншому світі, і там виявляється, звичайно, звичайно, що він не простий хлопчик, що він принц, цілий принц золоток, золотокрилих, у нього криля є золоті, майбутній король, і, звісно, що не всі цьому раді, і на нього буде справжнє полювання. Отут я, знаєте, зразу як, ага, ну, звичайно, попав в інший світ і зразу виявився принцем. Покажіть мені хоч одну книжку, де бідося з нашого світу потрапляє в інший і опиняється ще в більшій дупі.
ніж була до цього. От. Напишіть в коментарях, якщо знаєте такі книжки. Якщо не знаєте, скажіть Аберкромбі, хай мені напише, в мене є ідея для його наступної книги. Знайомиться в іншому світі наш Дейн зі своїм дядьком, зі своєю тіткою, темною ельфійкою. Дізнається всю правду про себе, про свій рід. Ну, не зовсім всю, як ми дізнаємося далі. Але проблемка в тому, що силу свою викликати він не вміє, що робити не знає, і, власне, інші не знають, що з ним робити, і на навчання відправляють його до монастиря. Там ми спостерігаємо за його навчанням, за його розвитком, за всіми цими інтригами, перипетіями, за полюванням на нього. І до чого то все прийде, то ви вже дізнаєтесь, якщо будете читати. Тепер поговоримо про плюси і мінуси книги. Я не можу їх розділити окремо, тому що тут одне пов'язане з іншим, того будемо так. Плюс-мінус, плюс-мінус. Мене бісив головний герой часто, ну але, знаєте, я так місцями читала його роздуми і думала, господи, давайте вже якісь події, скільки можна мені оці страдання, от это от я бідний нещасний хлопчик, от, я за всіх переживаю, не хочу, щоб за мене пострадали друзі, от это от все, там, хочу бути знаменитим, але я простий нещасний хлопчик, а чи зможу я бути королем, а я хочу, а я не можу, а я боюся. Оці всі, ще ці роздуми написані, так, знаєте, ой, як сказати, коли мені було шістнадцять-сімнадцять років, ми сиділи в одній а, російській, на жаль, соцмережі і писали всякі статуси із пабліка «Психологія», типу «мене важ... легко знайти», ні, там «мене важко знайти», «легко потерять», це от все. Тобто, можна сказати, те, як мислить наш головний герой, і те, як мислили ми в сімнадцять років, воно однаково. Тобто з ним все хорошо, просто я це переросла. Я, я не цільова аудиторія, підлітки себе засоціюють добре з ним. От, і оці ці роздуми багато, всі ходять, він такий особливий хлопчик, він добрий, він переживає, там, щоб там, ну, він же ж майбутній король, за ним там полюють, він не хоче, щоб через нього інші пострадали. От, і всі такі, ой, який він добрий. Я думаю, це база, це база, це для мене база. Коротше, я не зрозуміла, що там особливого. От, якщо повернутися в свої сімнадцять років, то, в принципі, воно б мені зайшло хорошо. Разом з тим, мені сподобалось багато другорядних героїв, які взагалі появлялись епізодично. Прям тут краш є такий король Ейнар, такий, ох, ну краш, коротше, довго пояснювати. Я, я таких люблю трошки психанутих. От. І мене тут дуже сильно бере зло, того що е, тепер перейдемо до мінуса, е, лінії багатьох персонажів не розкриті. Візьмемо мого краша. От я маю розділ, де нас з ним познайомили. Потім аж через триста сторінок, які я читала і думала, коли він вже знову з'явиться, нам роблять розділ, де, скажімо так, для розкриття його здібностей, показують, що він вміє.
А до чого це приведе, де він застосує свої вміння, що буде далі, яку це зіграє роль, нам не розкрили, нам не розказали. І багато таких ліній персонажів, які кудись пропали, кудись зникли, і не зрозуміло, що з ними стало. Я дуже, дуже сподіваюсь, що автор, напевно, там задумав якесь продовження, ну, бо воно тут проситься. Воно просто проситься, бо дуже багато нерозкритих ліній, і навіть по самому сюжету нема відповідей на дуже багато питань. Причому навіть сам головний герой каже: от, блін, не взнали ми відповіді на то, і на то, і на то. Треба розбиратися. Тому продовження сюди дуже проситься. Я не знаю, ну, тут ніде не написано, тут отак тільки в кінці на останній сторіночці десь, десь є, типа, у, у подяках. Дякую, що прочитали, далі буде. І все. Я сподіваюся, що далі буде, бо якщо далі не буде, то там багато ліній, вони просто не мають сенсу, типу як філери розтягнуть хронометраж, скажімо так. Тому сподіваємось на продовження. Жіночі персонажі. З одного боку, а, велика повага, жінок тут багато, а, фемінітиви тут використовуються, причому є прям діалог, де головному герою кажуть, що Дейн, дорогенький, ти на, фемі... ти на фемінітиви не забивай, бо буде погано. Треба, треба використовувати фемінітиви. І це класно, але здебільшого, по-перше, місцями ця е, сила жінок е, показується дуже стереотипно, дуже награно. А, наприклад, є діалог, де одна поїхала на море, пише інший лист, і там хтось питає, типу, ну, головний герой питає, типу, що вона там в листі пише, як їй там на морі відпочивається, і йому відповідають, а, як може почувати себе на відпочинку сильна, незалежна жінка з мізками? Прекрасно. Я щось так, е, знаєте, уявила, ні, ну, може, десь люди так говорять. Я, в принципі, якщо так говорю, то тільки в якості мему якогось. Але я так перенесла <laughs> на реальне життя цю ситуацію, уявила, що там моя сестра поїхала на море, залишила зі мною племінницю, і племінниця там приходить, каже, мама там писала щось в телеграмі, там, чи в інсті, як їй там відпочивається, я їй так скажу: Анічка, як може почувати себе на морі сильна незалежна жінка? Прекрасно. Ну, мені, мені стало смішно. До того ж, не кожна сильна жінка дорівнює Міранда Прістлі з «Диявол носить Прада». Тут прям такий типаж, знаєте, що от чуть що ми скалим зуби, обіжаємося і все, і нас треба боятися, іначе наваляємо. От, буде погано. Але при цьому, разом з тим, а в чому сила то? Ну да, вони такі бойові, молодці, класні, але по суті якоїсь власної мотивації, чогось такого немає.
не розкрито. Ну, в одної там є якась таємниця, вона не розкрита. А так тут всі жіночі персонажі, по суті, виконують певну е, роль е, для обслуговування персонажа, скажімо так. Тобто є тітка, щоб його любити, сюсюкатися і показати, що любляча сім'я існує. Є одна, щоб його вчить, наставлять, є одна, що просто в потрібний момент являється духом і така: хе-хе, щас ми тобі порішаємо. Тому тут теж якось ніби прикольно, і мені багато з них і сподобалось, і веселили, і все, але в цілому якось отак от мені. От, і подобається, і не подобається. Всесвіт, в який він потрапив. В принципі, тут ніде не наголошується, що це всесвіт якийсь кардинально відмінний від нашого. Так, там є магія, є певні штучки, які схожі з нашим, які не схожі. Є тут всі раси, світлі ельфи, темні ельфи, гноми, дворфи, точніше, дракони згадуються, магія, але, але разом з тим головному герою кажуть, <laughs> ніякої магії поки не вивчиш математику. Я згодна. <laughs> От, а, а не так, що ти родився і все буде, що тут зараз магічить. Ти чаклун, Гаррі. Ні, спочатку математику вчишся, контролю, терплячості, бо математику вчити треба, терплячість велика, а потім вже буде тобі магія. Разом з тим тут є чорти і пекло, демони, коротше, все тут є. Прикольні всякі є магічні штуки. Мій фаворит з усіх магічних штук це я, наз... я його назвала Котостілець. Я не пам'ятаю, як його там в книзі називали, ну, того, що я її читала місяця, він був на самому початку. Такий, знаєте, стілець з ніжками, як у котика, мохнатий. Якщо хочеш перейти по хаті з пункту А в пункт Б, тобі не треба йти ніжками, тебе стілець перенесе, а якщо його почухать, він муркоче. Ну, ну, ну класно. З одного боку, всесвіт прикольний, з іншого, в мене він місцями не ліпився купи. Наприклад, в цьому іншому всесвіті використовують такі слова, як «пацан», «не парся», «що ти малий», чорти страждають, бо в них там провели реформи, і в них тепер є бюрократія, корпоративна ієрархія. Але разом з цим у нас є цілих три діалога про проблему розуміння слова «окей», того, що наш Дейн принес туди слово «окей», і вони не розуміють, що таке «окей». Слово «прикол» і «прикольно» у них є, а «окей» в них нема. От, у них є бюрократія, але вони не розуміють, що таке бренд, і він їм пояснював слово бренд, і воно мені якось отак Не ліпиться. Темп розповіді теж отакі гойдалки. Місцями довго, місцями, от, наприклад, як нашому головному герою його дядько там розказує певну історію його роду, о, і він це розказує три сторінки. Три сторінки. От, просто. Я люблю, коли мені там розказують якісь історії з життя, там, да, ми всі любимо родичів своїх послухати іноді, але в житті це слухати сидіть цікаво, а коли цей монолог в тебе в книжці на три-чотири сторінки, це не дуже. А останні двісті сторінок такий екшен, що просто не можна було відірватися. Я така, а треба вже йти спать, а мені ж цікаво, що там, як там. А потім ще й половина питань не розкрилося, і думаєш, альо, а що це було? Що це було? А, а оце що? А це що? А тут не пояснили. В цілому враження які? А, ця книга для мене, оця книга для мене стала справжніми гойдалками. От місцями ти така, вау, прикольно. Потім, чого я продовжую її ще читати? Потім, ні, ну було ж прикольно, стане ще прикольно. І стало прикольно. Потім знову, що то нудно. О, уже не нудно. Отак от, хвилями, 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 хвилями. І тому мені за це дуже-дуже обідно за цю книжку. Того що, знаєте, мені нравиться, коли ти така, вау, все супер книга, читайте. Або навпаки, і гівно викиньте її, не читайте. А тут і того сказати не можеш, і того сказати не можеш. Того що потенціал відчувається, пророблена робота відчувається, і, ну, перспектива в історії є. Якщо буде продовження, це буде класно, бо якщо не буде продовження, то сказати, сподобалось, не сподобалось, от, от, отак от воно ходить просто. По ходу читання книжки в тебе одна шалька терезів постійно отак другу переважає. От, того так, п'ятдесят на п'ятдесят. Кому книга точно сподобається, я зразу скажу, це сподобається підліткам. Головний герой, він дуже багатьом відгукнеться. Того підліткам о, точно зайде більше, ніж мені. О, зайде тим, хто ще не начитався багато фентезі. От хто не начитався, тим сподобається. Ті так чіплятися не будуть. Я вже начиталась багато, я іноді, о, це трохи Гаррі Поттером попахує, о, а це я там бачила, а це там. Ну, ну, не, плагіату нема. Просто є певні віяння, скажімо так, які ти десь вже щось таке бачила. Ну, бо багато перечитала. Тож в цілому отак якось не туди, не сюди. От. Але я сподіваюся на продовження, того що Ну, воно сюди проситься, дуже проситься. Ось такі в мене враження. Сподіваюсь, все розказала, нічого не забула. Що будемо читати з вами далі? Будемо читати щось тоненьке, маленьке, бо від цегл хочеться відпочити. Зараз покажу. Хочу взяти ось цю тонесеньку книжечку Дзвінкої Іринки. Тож наступний відгук, думаю, буде трошечки раніше. Якщо читали «Золотокрилих», розкажіть мені, як, як вона вам, які ваші враження. Та й все, до наступного відгуку. Па-па!